Контекст сьогоднішнього Євангелія є такий, що грішники, митники наближаються до Ісуса, щоб Його послухати. І в контексті цього Ісус говорить про притчу, про загублену драхму, тобто монету, і загублену овечку, яку шукає людина, шукає господар. Тобто Ісус говорить про цих людей, про грішників, що вони є загубленими людьми, вони є тими, які загубилися, але Бог їх шукає. І тут кожен може себе поставити на місце цієї людини, що це я, оцей грішник, який наближається до Ісуса, і можуть бути навколо фарисеї, які засуджують, які говорять, ти ж такий грішний, або е, подивися, як ти живеш, або е, подивися, як ти раніше жив чи жила, і засуджувати за це. Але, незважаючи на це, Ісус шукає саме тебе, шукає мене як грішника. І тому говорить цю притчу про загублені речі. Це частина нашого життя, що ми щось губимо, знаходимо якісь речі. Майже кожен, я думаю, це переживав, що щось загубив, потім просимо святого Антонія, щоб він нам допоміг знайти якусь річ. У нас тепер ремонт, і ми в цьому стані постійно щось загубили, не знаємо, де це знаходиться. Я так куртку недавно шукав, шукав і нарешті знайшов, і була велика радість у мене з цього, що знайшов цю річ. Але крім речей в нашому житті є теж і загублені цінності. Цінності, які ми можемо подивитися в своє минуле, подивитися назад у своє життя і сказати, що раніше це в мене було, а зараз цього немає, що це десь загубилося. І ці цінності, це може бути любов в подружжі або в інших стосунках. Раніше було, але десь, десь загубили. Це може бути дружба, справедливість, мир, такі цінності, які дуже важливі для нашого життя. Загубленою може бути людина. Тоді людина загублена, коли вона не знає, що в житті робити, коли знаків питання є більше в голові, ніж відповідей на ці питання. Що робити, який сенс життя, яка мета мого життя. Тоді людина загублена. Я думаю, що ці грішники, про яких пише Євангеліє, це не в тому грішники, що вони лише якісь погані речі робили, неправильно жили, але це людина загублена, яка втратила сенс життя, яка не знає, що в житті робити.
А так насправді це людина, яка загубила Бога. Це най, най, найбільше, що можна загубити. Це Бога, це відносини з Ним, це Його присутність в нашому житті. Це най, найгірше і найстрашніше. Напевно, якщо би людина хотіла побажати щось погане іншій людині, то оце най, це найгірше – втратити Бога, загубити стосунки із Ним. І можна загубити або втратити – це два слова, які дуже різні, бо коли людина щось загубила, вона шукає і може це знайти. Якщо втратила, скоріше за все, цього вже не знайде. Але ми не втратили Бога. Ми не втратили Бога. Людина, поки живе на землі, вона не втратила Бога. Хоча хтось може казати, що ця людина вже безнадійна, так погано живе, робить якісь погані речі, то вона втратила. Ні, поки живе на світі, на цій землі, вона не втратила, вона загубила, загубила. Бо можна і на смертному ліжку навернутися і знайти Бога знову, віднайти Його. В кінці цього Євангелія Ісус говорить, що та людина, яка знаходить, каже: радійте зі мною, бо я знайшла. Радійте зі мною, бо я знайшла Бога. Оце стан нашого християнського життя, що ми запрошуємо інших увійти в нашу радість, в мою радість, що я знайшов Бога, що сьогоднішній день я переживаю в Його присутності. Радійте зі мною. Повернемося додому, до рідних, до близьких. Можна це сказати: радійте зі мною, бо я була на службі, я прийняла Бога, я прийняв Бога в своє серце, я з Ним зустрівся. Радійте зі мною, бо я Його знайшов. Чи це інші зрозуміють? Можливо, й не зрозуміють. Тому що може це зрозуміти та людина, яка так само це пережила. Якщо я е, загубив якусь річ, я її знаходжу, іншій людині це говорю, ділюся. Якщо вона не має цього досвіду щось втратити, віднайти, то вона цього не зрозуміє. Так само і про духовне. Може не зрозуміти, але, можливо, прийде час, коли так само віднайде або знайде Бога в своєму житті.
Молімося на цій Євхаристії про дар Духа Святого, щоб ми вміли радіти цим цінностям, які ми маємо, які ми знайшли в Бозі, знайшли, знайшли в церкві, в спільноті. Це цінності, які не можна купити за гроші, це цінності, які скарби, які залишаються на вічне життя. І просімо Бога за тих людей, які загубили Бога, щоб віднайшли стосунки з Ним, щоб знайшли віру. Амінь.